Книга Пітера Померанцева «Ніщо не є правдою і все можливе. Сюрреалістичне серце нової Росії» дві тисячі чотирнадцятого року – це вражаючий виклад реалій путінської Росії, де медіа, пропаганда та театр абсурду замінюють політику, ідеологію та реальність. Телевізійний продюсер із досвідом роботи в Москві у двотисячних роках описує глибоко цинічну і химерну систему, в якій реальність не фіксується фактами, а твориться на догоду владі. Назва книги влучно відображає сутність описаного світу. В Росії, де ідеології стерлися, правди не існує, а можливо, буквально все. Постмодерна дистопія. У книзі Померанцева Росія постає як постмодерна держава, де ніщо не є правдою, тому що держава контролює всі наративи і все можливе, бо влада може створити будь-яку версію дійсності. Ідеологія в цій системі вже не потрібна, її місце займає шоу. Кремль не пропонує ні комуністичної віри, ні демократичного поступу, лише вистави, емоційні драми і телевізійні ілюзії, що забезпечують масовий контроль через дезорієнтацію. На початку книги автор описує своє прибуття до Москви на початку двотисячних років. Народжений у С Р С Р, але вирощений у Великобританії, він повертається з надією побачити модернізоване, відкритіше суспільство. Натомість він стикається з абсурдною реальністю, де все гра, маска, декорація. Медіа як зброя. Однією з головних тем книги є роль медіа у формуванні та спотворенні реальності. Як продюсер телебачення, Померанцев зсередини бачить, як телебачення в Росії стає не просто інструментом пропаганди, а головним способом конструювання самого життя. Кожна новина, ток-шоу чи реаліті – частина єдиного спектаклю, зрежисованого з Кремля. Російські телеканали, що належать державі або афілійованим з нею структурам, працюють не для інформування, а для дезінформації. Одного дня якийсь політик може бути героєм, наступного – ворогом народу. Ці зміни не викликають подиву, бо глядачів привчили не довіряти жодній версії, все є частиною серіалу. Автор називає це реаліті-шоу Кремля, і в ньому політика, правосуддя, навіть патріотизм – усе грається, імітується, маніпулюється. Телебачення стає найвищим релігійним авторитетом. Правду як таку замінює емоційна правда, тобто те, що викликає сильні почуття, навіть якщо це брехня. Культ особистості та шоу. Окрему увагу Померанцев приділяє феномену Володимира Путіна як телевізійного персонажа. Він не просто президент, він бренд. Усе, що робить Путін, подається як частина великої історії. Полювання, глибоководні занурення, спортивні досягнення. Він головний герой серіалу про велич Росії, і цей серіал триває вже понад двадцять років. Але Путін не єдиний учасник цієї вистави. Автор розповідає про десятки яскравих і сюрреалістичних персонажів. Від колишніх мафіозі, які тепер читають лекції про життєвий успіх, до дівчат, які знімаються у патріотичних відео напівоголеними, танцюючи з російським прапором.
Один із найяскравіших образів – ангели Путіна, які беруть участь у виставах, де краса поєднується з політичним гаслом. Усі ці люди живуть у системі, де особистість – це маска, яку можна змінити. У світі, де немає істини, ідентичність, мораль і навіть почуття – це лише інструменти у великій грі за вплив, славу і виживання. Зневіра і відсутність ідеалів. Цинізм, описаний у книзі, охоплює не лише вершини влади, а й простих людей. Більшість переконані, що система несправедлива, правда не існує і боротися за щось немає сенсу. Все зводиться до інстинкту виживання і пошуку особистої вигоди. Така позиція – спадок і радянської епохи, і шокових дев'яностих років, які зруйнували віру в будь-яку систему. На тлі втрати ідеології виникає вакуум, який заповнюється прагматизмом. Навіть ті, хто називає себе опозиціонерами, часто виявляються частиною тієї ж гри, стат лиш із іншими ролями. Люди, які щиро прагнуть змін, опиняються в замкненому просторі симуляцій, де навіть революція виглядає як телевізійна постановка. Молодь, яку описує Померанцев, шукає сенс у житті, але замість ідеалів знаходить псевдодуховність або втечу в ілюзії від бізнес-сект до медіапроєктів. Навіть духовні пошуки стають частиною комерції або державного шоу.